Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Продовжуємо дивитись нові демки цікавих ігор і наразі пропоную подивитись демо-версію гри Godsworn. Стратегію у реальному часі із доволі вираженим таким язичницьким колоритом, цікавим візуалом, ну і послухайте не тільки цю музику. Музика просто неймовірна. Я пропоную подивитись спочатку фракцію світла, а потім, якщо вам, звісно ж, буде цікаво, подивитись, як грається за фракцію темряви. Давайте пограємо проти, звичайного середнього комп'ютера і подивимось, наскільки взагалі гра цікава і як я зможу грати, бо я зовсім не кіберкотлета, я вже старенький, в мене немає настільки гарної реакції. Тож розпочинаємо. Ось така у нас героїня Сауле.
I watch over the lands.
Давайте прокачаємо їй активну навичку. Насправді, богиня, ніфіга собі на секундочку.
Forward. For Dausos!
Місцева. О, дивіться, буде битися.
I shall brighten those lands.
Давайте з дядьками буде. Ага, всіх накриває. Ну добре, вона їх всіх і зарубає. Поки вона їх там рубає, давайте будемо розбудовувати нашу промисловість. Ось так, 2, і можемо собі дозволити 3. Давайте будиночки.
There will be no harm to my children.
Вона не дуже то і постраждала насправді. Давайте іще сюди теж дроворуба будуємо. Нам тих дроворубів знадобиться багацько.
I have come down from the stars.
Одразу йдемо сюди. Бачу дядьків із ціпками.
My light will burn them.
Ми зараз їм ті ціпки встромимо в одне місце. Давайте так, я буду грати заради результату, щоб виграти, а не для того, щоб продемонструвати вам всі юніти. Кому цікаво, в описі є посилання, можете зайти, завантажити і пограти, подивитись все, що вам треба роздивитись.
I can choose a new divine power. I'll be there.
Я ж просто демонструю, як тут геймплейно, що працює. Між тим другий рівень, прокачуємо сльозу.
The path is chosen.
О, дуже легкий табір, приходимо, душимо ось цю дівчисько.
Not ready yet.
Давайте третій раз, бум. Ні, четвертий ще доведеться. Ось цю зачаклували, все, маємо іще додаткову працівницю. Бачите, тут табори, вони не стільки і не тільки про гроші, скільки про те, щоб отримати якісь додаткові переваги. Наприклад, у вигляді працівників. Давайте одразу будуємо додаткові будиночки, бо десь треба буде оселити.
Ruler of Dausos.
Ой, вибачте, трошечки я помилився, сюди її заводимо, і нехай вона карає.
None can stand against my light.
О, бачите, одразу б'є всіх трьох. Цим вона дуже потужна, що в неї splash damage, вона по площі фігачить. От зараз вбила, цього вбила, все, працівницю отримали.
I am sworn to you.
Ми йдемо сюди, черговий табір. Головне, що не прогавити той момент, коли до нас завітають конкурентики. Давайте іще сюди. І маємо іще одного вірянина, він там щось потроху намолює. Якщо що, ось тут генерується ресурс віра.
Mother of stars.
Ось він. Ресурс гроші ми отримуємо із наших копалень.
I am sworn to you.
Зараз підемо другу відвоюємо. Одну ми ось тут відвоювали, другу зараз ось тут відвоюємо.
I shall brighten those lands.
Принаймні, я на то сподіваюся. Давайте регенерацію підкачаємо.
I'll be there.
Бо коника я щось не дуже хочу.
Push them back.
Рубаємо їх. Ми зможемо їх зарубати. Абсолютно нормальна історія. Давайте одразу будемо видобувати всі типи ресурсів. Насправді нам найбільш потрібні працівнички на цьому етапі.
I shine on the fields of gold.
І будиночки теж будуємо потроху. 1, 2, 3 можемо собі дозволити. І ще й четвертий. Все, досить. Так, перемогла, перемогла.
My most sacred Zalpus.
Бачите, он золото трохи впало нам. Давайте рухаємось сюди.
I must hurry.
Тут теж маємо табір сюди йти до конкурентів. Я не дуже бажаю.
My duty calls. For Dausos!
Можемо там знайти певних проблем.
I will light the path.
Так, о, бачите, проблеми із пасфайндінгом тут є певні.
The journey continues.
Зайшли і тепер рубаємо, щоб всіх дістати. А поки вона рубає, дивимось, що тут у нас із будівництвом. На їжу немає. Так, тут все в порядку із працівником один полює мисливчик, тут сюди додаємо, тут віряни намолюють. І будемо вже потроху розбудовувати наші бараки. Ось так вони виглядають. Двойко їх одразу будуємо. І відьомську хатку нам теж треба збудувати, але для цього нам потрібна аж на сотенька деревини. А давайте ось це робимо для того, щоб отримати можливість іще одного працівника додавати до хатинки дроворуба.
The solstice is near. A mother protects.
Тут будемо... А давайте, чом би і ні. Зайвою їжа не буде, напевно, сюди. Так, це ми ось так робимо.
Don't stare too long.
І давайте знищуємо цю білу чаклунку.
Stand and fight.
Це фактично лікарка, але при всьому цьому біла відьма. Бачите, язичництво. Тут насправді є фракція
I will light the path.
Якихось місцевих тамплієрів, не тамплієрів, християн, не християн, скажімо так, алюзії на християн.
Forward.
Ось цей потужний хлопець, на чому б він не їздив, я не знаю, це грифон, не грифон, тому що грифон, він літає насправді, а це бігає.
Don't stare too long.
От, ось ото воно. Давайте.
Forward.
Вони тут знищили, десь будуть нишпорити тут нашими територіями.
I must hurry.
Це вже вони тут, вороги, я маю на увазі, розвалили нам.
The Sunbringer leads the way.
І слід чекати на певні неприємності. А для того, щоб неприємностей не було занадто багато, треба будувати ось цю кабінку-хатинку.
The journey continues.
І давайте сюди будемо винаймати ось цих хлопців. Вони потребують лише їжі. Ось ці потребують їжі і деревини. Вони доволі потужні. Лучники. Так, тут робимо ось це.
I protect my people.
І нам потрібні із ось цієї хатинки-кабінки, нам потрібні лікарки. Лікарки, вони крутезні, в тому сенсі, що вони просто не дають нашій армії померти.
I watch over the lands.
Вони дуже круто лікують. От пам'ятаєте, у Старкрафті були медики. Так от ці лікарки лікують приблизно так само, як ті медики із Старкрафту.
In my light, one can heal. I'll be there.
Давайте не заберемо грошики. Так, дивіться, тут щось якісь, давайте ось розвалимо і сюди душити його лучника.
Push them back.
І ще, давай, душити. І ще, добивай.
Stand and fight.
Охо-хо, дивіться, в них тут уже... А ми зараз їм ось так зробимо, будемо розвалювати. Дракон неприємний.
The solstice is near.
Так, вона може, буде, мабуть, лікуватись в якийсь момент. Ось так. Давай, души конкурентку, танкуй.
Attack!
Все.
My light will burn them.
Тут головне що? Щоб ми не прогавили героя і при цьому...
There shall be no peace while they live. I must hurry.
Треба тікати. Треба тікати. Треба лікуватись і добивати ось цих.
A mother protects.
Давай.
Stand and fight.
Танкуй. Лучник нічого, це... Вони не всі -1, це все досвід. Це все досвід, вона зараз четвертий рівень отримає, дракончика. Задушить.
Stand and fight!
Тепер ось це. А беремо ось цього дракончика. Він нам дозволить, насправді, цей дракончик додаткового працівника викликати. Він працює як додатковий працівничок. Бачите, їх тут троє, а вона іще четвертий.
In my light, one can heal.
Так, що, вирішив таки відступити. Давайте сюди йдемо, перевіримо ось цей табір.
The path is chosen.
Що із їжею? Із їжею давайте тут ось отак встановимо, щоб не дуже було помітно.
I watch over the lands.
Ага, вони...
I shall brighten those lands.
Давайте ось так станемо. Не будемо рубати двох, будемо? Я не будемо цього, знищуємо. Ну, я сподіваюсь, ми трохи зайняли наших ворогів. Їм дали чертів, і тепер зможемо хоча б трохи спокійно. Оскільки це віра, а це гроші. Так, сюди беремо, тут давайте трохи танчиків, трохи лучників і наших лікарок давайте кудись ось сюди одразу котел і трьох як мінімум винаймаємо.
I have come down from the stars.
Так, що тут відбувається? О, ти диви, він буде тут зараз не дати йому збудувати копальню, на тобі.
My light will burn them. Push them back! There shall be no peace while they live.
Ти диви. І давайте на одиничку її призначимо. Що сталося? А, лучники винайняло.
Any prey nearby?
Супер.
Upgrades have been completed.
Де лікарка?
Arrows fletched.
Є хоча б одна? Ні. Ну, і ще винаймають. Тут 250 грошей. Нам потрібні гроші. Давайте більше лучників. Танки вони зможуть відтанкувати добряче. Так, дивіться.
Ruler of Dausos.
Воно біжить десь там далекими шляхами.
My duty calls.
Давайте спробуємо перехопити їх.
Push them back!
Ось сюди зайдемо. Давайте знищимо двох. А тут сюди зробимо, щоб вона лікувала себе, а не їх.
Push them back! The Sunbringer leads the way.
Нормально. Що? Серйозно? Кайтити мене будете?
Stand and fight!
На. Розвалюємо. Дивіться, він потужний танкує. Який. Тут у кемпі.
There shall be no peace while they live.
Зараз іще накопичимо енергії. Зможемо її.
I will light the path.
Давай. Розвалюємо. Доведеться її на неї витратити. На.
I'll be there.
Хорош. Рейдери? Де рейдери? Ага, он вони де рейдери. Серйозно? Тут?
Warden Of the world tree.
Тут, ну давайте тоді ось тут.
Thank you.
Секунду, секунду, я зможу, я
I swear to you.
So long as light remains, there will be hope.
переможу місцеве керування. А ну, давайте цю відьму караємо. Є. Слухайте, п'ятий рівень.
The birds tell.
Супер. На тобі. Лікарок рятуємо і йдемо звідси.
Mother of stars. Push them back!
Угу, таки вони вирішили.
Ready for the hunt.
Туди давайте, тепер трієчку сюди побігли. Слухайте, я трохи гальмую, вибачайте мені, але ну тут доводиться.
In my light, one can be burnt to ash.
Тут проблеми із керуванням певні є. Давайте сяйво підкачаємо, мені сподобалось, як це працює.
Let the ambush begin.
Давайте сюди, дракончику дупу відстрелити. Хорош. Туди ви, вони тут, хто їх тут знищив?
In my light, one can heal.
Let the ambush begin.
Поїхали. Сюди і потроху давайте ось це, ось це робимо. Тут двох лікарок, тут.
Insufficient food.
Ага, їжі нестача. Зрозуміло. Тоді будуємо трохи будиночків ось так, і цього буде достатньо. І з їжею ми зараз розберемося.
Insufficient worshippers.
Так, а що, куди А, вони, дивіться.
I have come down from the stars.
Ready for the hunt.
Ми прогавили. Вірніше, не ми, а я прогавив.
Upgrades have been completed.
Значить, ідемо тоді розбиратись із конкурентом.
So long as light remains, there will be hope.
Тут повинні відновити їжу трошечки. А що?
For the tribe!
Вони збудували, давайте. Тут будують, тут одразу двох додаємо. Все, поїхали.
I have come down from the stars.
Let the ambush begin.
Будемо зараз... О, якраз зустрінемось. Давайте влаштуємо зараз битву біля броду.
Peace shall return.
Ох, дуже невдало я встановив свої війська. Треба якось, якось, якось... Блін, ми лучників втрачаємо.
The world below the light.
Ні-ні-ні, давайте, давайте, тримайтеся, лікуйте їх, лікарки, ви зможете, я в вас вірю.
The birds tell.
So long as light remains, there will be hope.
Не туди тицнув. Бачите, тут є певні проблеми із цією інформацією, як вона подається.
Ready for the hunt.
Трохи наших лучників ми
The hunt awaits.
The world below the light.
втратили. Ну, що поробиш? Не відпрацювали як слід. Нічого, ми зараз їх відновимо, їхню кількість давайте ось тут. Лучники доволі потужні. Давайте одненького приберемо, звідси додамо сюди. І ще ось так, і буде нормально. Так, чого нам не вистачає? Їжі нестача. Для їжі нам потрібен апгрейд на...
Arrows
Угу. Сюди, хоча їжі начебто повинно бути вдосталь. Тут стоїть, хатинка тут стоїть. О, добре, а що нам не вистачає сюди? Якраз таки їжі не вистачає.
fletched.
Добре, будемо сподіватися, що із їжею ми щось таке собі зробимо. Так, ці лікарки... О, а чого вони сюди побігли? Я не дуже зрозумів.
А як це воно так сталося?
Praise have I.
Mother of stars,
Let the ambush begin. Let the ambush begin.
Так, іди сюди давай. Ти диви.
I shine on the fields of gold.
Зарубати.
Ready for the hunt.
Тобто вони, бачите, якось так stand ground не виконують.
The world below the light.
Фактично.
The solstice is near.
Давайте тепер воюємо.
The birds tell.
Нехай вона танкує. Нічого, зараз ми їм влаштуємо ось цю штуку, бахнемо, будуть знати. Це.
The
Ready for the hunt.
І ще level up, і давайте ось так, світло.
solstice is near. The journey continues.
I listen to nature.
Затоплююче світло.
Any secret?
Так, а що воно хоче?
My most sacred
Поїхали сюди.
Ready for the hunt.
Zaltis.
Будемо тут їм економіку руйнувати.
The world below the light.
The birds tell.
Stand and fight!
Так.
I protect my people.
On the mark.
Сюди пішли, ці дівчата сюди, в тил.
In my light,
I listen to nature.
А тут тепер ламаємо все, що треба.
one can be burnt to ash.
Ну, ти диви, прийшов.
The path is chosen.
Зараз ми тобі пояснимо, де тобі місце. А тут хлопці справляться, впораються. Давайте. О, мінус один.
There shall be no peace while they live.
Давайте тепер сюди, тут сюди. Що тут у нас із військом? Ось так робимо, ось так, більше танчиків. Давайте тут робимо апгрейд і поїхали кудись ось сюди.
We bring our spears.
Так, а що, як це сталося?
There will be no
Ready for the hunt.
Стояти?
harm to my children.
Повертаємось. Та повертаємось, кажу ж ти.
I shine on the fields of gold.
Диви, яка вона хоче битись весь час. Давайте. Агресивно налаштовані
The journey continues.
The birds tell.
язичники. Давайте підемо спочатку
My most sacred
I listen to
сюди.
Zaltis.
nature.
Ні-ні-ні-ні-ні. А воно там вирішило збудувати захист.
Upgrades have been completed.
Успіхів. Витратили гроші на лайно.
Now, where's my scroll?
Зараз це означає, що тут менше захисту. Бачите, я бачу лише одну башту.
The gods.
Так, ми робимо тоді от як. Становимо сюди їх.
I have come down from the stars.
What should we do?
Тут це буде двієчка, це
We fight for the tribe.
Now, where's my scroll?
одиничка, це трійочка. І ось ці четвірочка.
I watch over the lands.
Поїхали тепер.
Herbal remedies.
In my light, one can be burnt to ash.
Будемо воювати. Сюди. Ох, вони розвалюють.
Herbal remedies.
Постріл роблять перший. Я так розумію, він там накопичується певний час.
Don't stare too long.
Так, лікарки.
Randomized
Місклікнув.
Mm-hmm.
Attack! I'll be there.
Давайте сюди постріл робимо. Хорош, розвалили.
Peace shall return.
І повертаємось трохи. Виманюємо їх. Кайт.
They shall burn. The path is chosen.
Сюди йди. Отак.
My light will burn them.
Покарано. Це сюди спалити нафіг.
The journey continues.
Відьму.
Any sickness?
Чекай, чекай, чекай. Так. Давайте тепер сюди. Руйнуємо їм економіку.
There will be no harm to my children.
Так. Давайте. Четвірочку.
Any sickness?
Трієчку сюди, четвірочку сюди.
Mother of stars,
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Назад, а тепер атакуємо.
ruler of Dausos,
Нормально. Ми знищимо ось це теж. Гаплик йому. І сюди побігли.
Any sickness?
Тих дівчат сюди прибираємо.
Warden of the World Tree,
Так, четвірочку ось так. І знаєте, що ми тепер зробимо? По-перше, ми зробимо ось так. По-друге, ми зробимо ось на ось так. Сюди.
ruler of Dausos.
Сюди. Давайте їх палити всіх. Дивіться, вони стріляють. Кого треба, стріляють, молодці. Працівників розвалюють. Так, давайте ось цю історію зараз вам продемонструю. Скільки вона потребує? 800. 800 немає, є 500. Теж непогано. Лікувати когось треба. Давайте сюди. Їх трохи відведемо.
I shall burn you away like the blight you are.
Сюди, кажу. Куди вони весь час намагаються бігти, і наша.
Warden of the world.
О, тепер ламаємо. Давайте. Звідки постріли летять?
In my light, one can be burnt to ash.
Так. Ось так лікуємо себе. Не вивезе вона.
Stand and fight.
Туди стріляємо. Нехай воно там щось настрелює. Це не допоможе їй. І тепер головне питання: 800 накопичу чи ні? 780. Та накопичу зараз. 805. А тепер дивіться, що ми робимо. Робимо ось так.
I protect my people.
Виводимо їх. От ці дівчата. І ось так робимо.
Змія задушили. Дивіться, що зараз буде.
Burn you away like lightning.
Ніфіга собі, ви таке бачили?
My most sacred altars.
Бахнуло, так бахнуло. Ух. Спалило все, що можна. Так, а тепер сюди.
In my light, one can heal.
Хто там стріляє? А, воно ж і стріляє, зрозуміло. Ну, тоді завершуємо всю цю історію.
None can stand against my light.
Давайте ось так теж. А, все, перемога. Тож, ось приблизно так воно грається. Сподіваюсь, ви зацікавились. Принаймні я, якщо бути відвертим, зацікавився, але керування тут це просто біль та страждання. Тому якщо будете завантажувати цю демку та дивитись, будьте готові до того, що ця гра виглядає набагато краще, ніж грається. А на цьому все. Дякую за увагу та цікавість. До наступних зустрічей в ефірі.